Квартирку. Така однокімнатна квартирка, здається. Північна 54Б. Направо йде кімната. У нас тут є прихожа, шафа, купе. Далі відкриваємо. Заходимо в кімнатку. Ось така кімната. Цей диван розкладається повноцінно, як ліжко. Значить, далі вихід на балкончик. Балкон на всю квартиру величезний, гарний, гарний тут внутрішній дворик. Є також у нас ще ж тут місце для кладовочка для речей, верхнього одягу чи зимових речей, сушка. Далі йдемо на кухоньку. Значить, тут у нас ще одна шафа знаходиться. Ось ванна роздільна, туалет і велика кухня простора. Північна 54Б, сьомий поверх, 9 поверх.